Поможи мені, Боже, бо ніхто вже не може. Я кричу і я знаю, що ти почуєш. Залишилося мало, моїх сил вже не стало, тільки ти відчуй.
Три. Але з звуком давайте спочатку. Початочок. Раз, два, три.
Я тобі розповім, що так сильно.
Слава Ісусу Христу, дорогі паломники!
Але вітаємо, вітаємо директора релігійної місії Карітас Спес Вінниця.
Я хочу подякувати кожному з вас, хто проявив бажання піти в цьому паломництві. Я думаю, що кожен з вас має певні наміри, з якими йде у цьому паломництві. Пам'ятаємо про наш головний намір, про перемогу України, про мир в Україні. Бути милосердними і любити ближніх своїх. І в першу чергу Господа.
Господи, біля мене ідеш, на долонях несеш моє серце. Я тобі
25 хвилин зупиночка. Уявляєте, паломнички там біля прапора, ой, як гарно.
присутність твою біля мене.
Тебе зневажала, зі стежини звертала, де ти був поруч. Моїх сил вже немає, я на тебе чекаю, тільки ти.
Ми друге подільське паломництво Карітас Спес, яке крокує в Шаргород, санктуарій Страстей Господніх. Вирушили сьогодні з Вінниці, йдемо через ваше прекрасне місто. Прославляємо Бога своїм співом і просимо про мир та перемогу для нашої неньки України. Прославляй великий, великий наш Бог.
Шлях не дуже тернистий.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Хоче нас страшити, ми будемо радіти. Ти не лякайся, постривай, я біля тебе, пам'ятай. Ти не лякайся, постривай, я біля тебе, пам'ятай. Пам'ятай.
Що так сильно люблю я присутність твою біля мене. А, тільки ти, Господи, біля мене ідеш, на долонях несеш моє серце. А, я тобі розповім, що так сильно люблю я присутність твою біля мене.
Радість твоєї доброти всіх хазяїв і всіх, хто нас приймає. Через Христа Господа нашого. Амінь. Смачного!
Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух.
Сьомий сніданок, 25 хвилин сніданок, не більше, і виходимо. Спільна фотографія біля Хреста і рушаємо. Максимум всіх 30 минут. Окей?
Тільки ти, Господи. Я тобі розповім, що так сильно люблю я присутність твою біля мене.
Я від тебе тікала.
Друге подільське паломництво, котре крокує до Шаргорода, Санктуарій Страстей Господніх. Йдемо, просячи Бога про мир для нашої батьківщини, перемогу над ворогом, видимим та невидимим.
Тільки ти на поміч. Тільки ти, Господи, біля мене ідеш, на долонях несеш моє серце. Я тобі розповім, що так сильно люблю я присутність твою біля мене.
Будинок. Торік нічого не робили, тому що не хотіли, не дай Боже, щоб Раша прийшла сюди.
Шлях мій дуже тернистий, та зі мною Пречистий. Він мене не покине, бо милість лине, його світло засяє.
Дорогі паломники, щиро вітаємо в нашій парафії. Почувайтеся завжди як вдома. Тут можете відпочити, тут можете сховатися, видохнути.
Біля мене ідеш, на долонях несеш моє серце.
Всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа нехай зійде на вас, на вашу дорогу і не залишиться назавжди.
Амінь.
З Божою допомогою вирушаємо.
Я тобі розповім, що так сильно люблю я присутність твою біля мене.
Йдете між рейсами, пам'ятайте про санітарну зону.
Цей день йшли. Хтось плакав, хтось сміявся, хтось жертвував цей біль свій.
Отче, запрошуємо вас на
Я весь час перебуваю в паломництві. Пригощайтеся.
Тяжко сказати, ну як докотився. В Житомирі завжди був відчинений храм, і завдячую, звісно, що своїм батькам покликання, тому що виховувався в глибоко релігійній сім'ї. Направді, мій тато категорично не хотів вступати в партію, з огляду на це, що він не був партійний, він не міг вчитися, не міг мати добрі посади, мусив залишатися простим працівником. І так само моя мама теж, вони не були партійними, залишалися простими людьми. Ну і звісно, що в родині була молитва, було відвідування храму і так далі. Тобто це найголовніше, перше, це виховання в родині і приклад батьків.
Тікала і тебе зневажала.
Християн на славу Божу, на честь паломників, кажуть, запали всі свічки, всі лампочки, всі жирандолі, щоб все світило, все було красиво, бо шануємо таких людей, як ви, не жалуючи труду, часу, йдете, аби приспішити мир в нашій країні.
Господи, біля
Україна, благословенна Богом земля, Україна. Наші любі паломники, вас вітають парафіяни Журавла, жителі села Святини. Хай життя ваше триває, благодать Божа вашу душу проймає. Матінка Божа дорогою спасіння вас веде, а Ісус милосердний огорне вас своїм безмежним великим милосердям.
Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Перебувайте з миром Христовим.
Шлях мій дуже тернистий, та зі мною пречистий. Він мене не покине, бо милість лине. Його світло засяє, і душа знов заграє благодать до краю. Тільки ти, Господи, біля мене йдеш, на долонях несеш моє серце.
Наш Бог, прославляй великий.
Слава Ісусу Христу! Ми друге подільське паломництво Карітас Спес з Вінниці через Гнівань, через Тиврів, через Мурафу на Шаргород до Санктуарію Страстей Господніх. Просимо нас прийняти, маленьких паломників.
Бачите, як ми вже деякі дожили років, що маємо свободно, йдемо дорогою, прославляємо Господа Бога і дякуємо Господу Богу.
Послужили на хвалу Божу і для свого здоров'я. Благословіння Бога Всемогутнього, Отця і Сина, і Святого Духа. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Щасливої дороги. І завжди пам'ятайте, що ми чекаємо вас.
Спіши до Ісуса, бо Він ще чекає, Він любить тебе, як не любить ніхто. Спіши до Ісуса, бо Він ще благає, і голос ти чути можеш Його. Доріг і стежок на планеті багато, без Бога їх не пройти ні.
День народження! Скільки можна сказати, скільки? Можна? 35 років! Вітаємо! Нехай Господь благословить на твоє таке нелегке служіння.
Хто зголосився піти в це паломництво своїми намірами. Я знаю, що не в кожного з вас виходило йти, але приділили цей час для Бога, для перемоги в Україні, в першу чергу. Щиро дякую за вітання. Пам'ятайте, будь ласка, про мене грішно в молитвах.
І цвіт не впаде, і цвіт не впаде. Для тебе готує небесну країну, що жодна земна в порівняння не йде. Спіши, не марнуй, Жодну мить і хвилину, бо зовсім вже скоро Господь наш прийде. Спіши до Ісуса, бо Він ще чекає, Він любить тебе, як не любить ніхто. Спіши до Ісуса, бо Він ще благає, і голос ти чути можеш Його. Віддай для Ісуса всі дні, години, хвилини й миті Він їх збереже. У нього для тебе небесні квіти, в них листя не в'яне, і цвіт не впаде, і цвіт не впаде.
Дякую! Забула. Дякую, дякую, дякую. Дякую. Está en cita y grita con los tormentos de dar a luz. Велике знамення з'явилося на небі. Одна жінка, одна жінка одягнена у сонце.
В них листя не в'яне, і цвіт не впаде. Спіши до Ісуса, бо Він ще чекає, Він любить тебе, як не любить ніхто. Спіши до Ісуса, бо Він ще благає, і голос ти чути можеш Його. Доріг і стежок на планеті багато, без Бога їх не пройти ні одну. Він завжди з тобою, як добрий батько, і Він не відпустить руку твою. Віддай для Ісуса всі дні, Хвилини й миті він їх збереже. У нього для тебе небесна.
Ми друге подільське паломництво Карітас Спес, яке крокує в санктуарій Страстей Господніх, що знаходиться в вашому прекрасному місті. Нарешті, нарешті ми добралися до нашої мети. Прямували ми від міста Вінниці, мали нічліг в Тиврові. З Тиврова вирушили на Мурафу. І сьогодні з Мурафи ми прийшли, нарешті прийшли в ваше місто, до нашого санктуарія.
Велика радість на Сіоні, цар надходить з неба, з неба, всі народи.
Вітаємо, вітаємо мешканців міста Шаргород!
Земля співа, співа, прославляй великий наш Бог, прославляй великий, великий наш Бог. Наш Бог, заспівай великий наш Бог, великий наш Бог, заспівай великий наш Бог, прославляй великий, великий наш Бог.
Добрий день.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ми друге подільське паломництво Карітас Спес крокували з Вінниці через Тиврів, через Мурафу до нашої рідної парафії, до вашої рідної парафії, до санктуарію Страстей Господніх. Прийшло нас на сьогодні 67 паломників, найменшому паломнику 1 рік. І найстаршій паломниці 63 роки. Просимо, отче, нас прийняти в вашу парафію.
Ну, як гарно просите, то приймемо. Але щось не видно, як ви гарно просите. Щось пустими руками.
В бусі все є, в бусі.
Сердечно вітаю, дуже радий, що цього року відбулося це паломництво. Рік тому була пауза, тому що була в більш гарячій фазі війна. Цього року ми зрозуміли, що дуже варто і потрібно молитися, щоб ця війна закінчилася. Для цього повстало, чи відновилося це паломництво. Дуже-дуже добре, молодці. Де тяжко було, я знаю, жара. 2 роки назад був дощ, цього року спека, можливо, на наступний рік буде щось посередині. Головне, щоб морозу не було.
Бог за нас воює на нашій Стороні. Він є переможець, він все переміг. Я не посоромлюсь, я не похитнусь, сам Ісус є тут. Бог за нас воює на нашій стороні. Він є переможець, він все переміг. Я не посоромлюсь, я не похитнусь, сам Ісус є тут. Бог за нас воює на нашій стороні. Він є переможець, він все переміг. Я не посоромлюсь, я не похитнусь, сам Ісус є тут.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Спіши до Ісуса, бо Він ще чекає, Він любить тебе, як не любить ніхто. Спіши до Ісуса, бо Він ще благає, і голос ти чути можеш Його.